Їдемо до Львова з Альбіночкою. Дівчатки, їдемо на пару днів з вами. Я думаю, що ви теж з нами морально трошки відпочинете. Отакий, знаєте, у мене дорожній лук, дівчатка, лосіни, маєчка, рубашечка, розпущені волосики, очочки. Ой, Артур, я губи. Артур розстроївся, що в мене губи. Включили би чи ні, Артур? А то ви щось у мене оператор, дівчатка, я не накрасила губи. Зараз на міг. Я ж не промахнуся, бо вони у мене здорові. Тут не промахнеся. Так, красині. О, Артур, лучше вже? О, Артур показує клас. Поняла, поняла. Ви теж на мігах. Дівчатка, губи накрасила, очочки оділа. Отакий сьогодні у Світулечки, ви знаєте, шикарний, обалденний, красивий лук. Обичні лосіни, обична маєчка, рубашечка. Ну, в дорогу, в дорогу. Альбінка вже дзвонить, що вже готова. Їду ми взяли, я думаю, бутилочку якусь шампанського ми взяли. Так що, мої красуні, ми зараз з вами їдемо у Львів. Зі Львова ми їдемо, приїде за нами машина, ми їдемо в Буковель. В Буковелі поселяємося в обалденну класну гостиницю, проводимо там сутки. Звісно, я йду на мероприятие, ви мысленно йдете за мною. Ну, по можливості, звісно, я покажу свій вечірній лук, тому що, дівчатка, ми завжди з вами, знаєте, красотки. Так що, красуні, нормальний у мене дорожній лук, напишіть. Відкривайте цієї богині.
Света нету?
Нема, Света, нема, йди сюди. О, оце начало є. Манюнь, ти чуєш, що каже? Іди сюди. Оце нормально. Іди сюди, зараз тобі буде слава Богу. От зачем ти так говориш, а? Зачем, Альбін?
Стала тебя ждать.
Альбін, я тобі друге скажу, ти знаєш, скільки у нас поїзд?
<laughs> Да ты сказала, я буду в 6 часов.
Ти знаєш, скільки у нас поїзд? Дивися, ти знаєш, скільки у нас поїзд?
Да, в 7.
Ні, Альбінка, в 8.
Как в 8?
Отак зараз вокзал на двоїх ідемо в ту, вокзал на двоїх сядемо, їсти в нас є, дивіться, це ми їдемо на ніч в поїзді, чемодан, вещи. Альбіночка, щоб ти розуміла, у нас з тобою поїзд у 8 часов.
Ты серьезно сейчас?
Да. Я не Алішку, я позвонила, кажу, девочки, у нас 12. Слухай, головне, знаєш, що я не забула? Я головне, що не забула, Альбіна, білети, дивися. Білети ми взяли вже, дівчатка, білети треба брати зарані.
Заходите.
Білети треба брати зарані. Ми вже взяли зарані. Їх, дивіться, ось білети наші. Ми той раз, пам'ятаєш, коли їхали з тобою, нас розкидали по всьому вагоні, ми в одному вагоні могли тільки поїсти.
Да.
А тепер Світочка умна, вже взяла, дивися, у нас з тобою СВ, ми вдвоєм, милая моя, вдвоєм. Да. Дівчатки, білети треба, ми брали білети за місяць, правда. Дивіться, у нас Одеса головна, Львів, відправка 20:06, 21 ми їдемо назад. Ми прошлий раз, коли їхали, що ти стала? Що ти стала, милая?
Можно выйти? Ну вот скажите мне, ну вот скажи.
А чого я... Милая моя, що ти стала? Ти розстроїла, що нас...
Ты билеты взяла хотя бы нам в одно купе? А то мы в тот раз были по всему вагону.
Альбінка, той раз, що ти винувата, ми їхали тоді до Роми, і ти що не розумієш, як ми були? Хорошо, що хоч в одному вагоні поїли, слава Богу. А так білети різні. А в цей раз я позаботилась, дівчатка. У нас ось Одеса головна, Львів. У нас 12-й вагон, ми у 8 виїжджаємо, 6 утра ми у Львові. Ну, ми дуже швидко їдемо, Альбіночка. У нас дуже маленький поїзд. Добрий день. Добрий день. Моя щебетушечка. Альбінка, ми їду взяли, милая. Хватить нам, а ви піти.
Голодненькая ты не будешь.
А ти взяла сало з собою? Сало взяла. Мілашка моя. Мала, а що ти там возмущаєшся? Мала, де та?
Сало, солонина, все включено.
Манюня, що ти возмущаєшся? Сало, солоніну взяла? А холодненьке щось взяла, шампусик?
Конечно. Нет.
Ну, в смысле ні?
Холодненько только я не взяла. Я кока-колу взяла и водичку без газа.
А ти не взяла нічого? Фрагеліна?
У нас есть время еще, Светусик.
Ти що, мене обіжаєш?
<laughs> Мы возьмем.
Так, получается, у нас два билета в одному купе. Манюня, ти будеш напротив нас.
Да.
Согласна?
Да.
Согласна. Так що, мої хорошенькі, ми уїхали.
Ставь.
Іди до нас, іди сюди. Я вам хочу розказати історію. Хорошо, що я подивилася білет. Іди ближче, милая моя. Я так спішила, слухайте, одну ногу мию, тут вже чешу волос. Губи не накрасила, з Артуром розстроїлася. Я хочу сказати, що ми йдемо, дивіться, ми сьогодні їдемо, завтра будемо. Це ми їдемо, це що ми їду взяли з собою, так?
Да.
Ну, слухайте, дві прекрасні <laughs> жінки, должні плотно поїсти. Я вам зараз друге скажу, ми зараз йдемо, там є зал собеседування, помниш? Вокзал на двоїх. Ми зараз з тобою сядемо.
Зал ожидания.
Зал ожидання, так?
Да.
Ну що, ми зараз з тобою сядемо, візьмемо, чого я не взяла ляща. Взяли б газету, ляща, бо бутилочку пива, так?
И забыли бы за поезд, да?
Ні, до того ми не спішили. Манюня, нас видно хорошо, нас плохо чути, йди ближче. Так, мої хороші, ми зараз з вами їдемо в Буковель. У нас є время чи нема, зайчик? Наверное, виключаю, включаю. Альбіночка, ти була в Буковелі? Була.
Да.
А ти, ну, ночувала в гостиниці?
Нет.
Сьогодні будемо ночувати, ми завтра будемо ночувати в обалденно класній гостиниці. Там іду я на прекрасне мероприятие, да, но гостиниця класса люкс, тому що вообще я за нею давно чула. І тут такий шанс поїхати на святые іменини, да?
В гостиницу. Да.
На святые іменини.
<laughs>
Так що, мої хорошенькі, ну, в будь-якому случае я вам і покажу. Дивіться, до Роми ми їдемо, да, вже виводимо. Там вообще все по-другому. Буковель він є Буковель. Тим більше, там сказали, що на самому верхньому етажі є басейн. Ти купальник взяла?
Да.
Ну, серйозно.
Да.
Альбіночка купальник взяла, а я буду без купальника. У мене оцей бронежилет, він на всі случаї житті. Майку сняла, лосину сняла і все. Так що, мої ріднулечки, мої чемодан упав. Ну все, давай я буду. Альбіна, з тобою ти стільки до мене б'ється.
Да нормально.
Пошли. Боже, слухай, мені просто <laughs> інтересно, йдемо. Ми їдемо одна ніч в поїзді, а ми їди взяли, наче ми їдемо, знаєте, на 4 дня. Ну я хочу вам сказати, що поїсти ми любимо вкусненько, мілашка.
Конечно. Смотри, как.
Боже, я вам говорю, нам до поїзда ще цілий час. Я дзвоню Альбінки, кажу, ти де? Вона каже, я тебе жду на вулиці, а я їй, Манюня, йдемо сюди піднімемося. А я кажу, Альбіночка, ну, <laughs> можеш не спішити, наш поїзд у 8. Так що, мої красулечки.
Такое может быть только со Светой.
Що тут я зроблю?
Ну, поезд 8, она сказала в 7.
Ну та й що, Альбінка, час у нас без 10 7. Подумаєш, час на вокзалі і все. Так що, мої хорошенькі, ви знаєте, де на вокзалі вже? А, до речі, хочу за білети сказати. Альбіна, іди сюди, Манюня. Дивіться, ми білети, у нас є ще время, зайчик? Дивіться, ми білети брали за місяць, правда. І то ми мали їхати хоча б до Франківська або до, де Рома живе, ти забула, що зі мною?
Яремче.
Или до Яремча. Получається, білети ми взяли до Львова. Ми зараз їдемо до Львова. Зі Львова за нами приїде машина, і ми уїжджаємо в Буковель. Білетів взагалі нема. Ми тоді, коли до Роми їхали, вже, ти пам'ятаєш, Альбіна була в третьому, я в четвертому, Костя в восьмому, але в одному купе ми зібралися, поїли і порозходилися. Білети дали всі по одному. Як би ми не просили, ну ніхто не хоче міняти. Знаєте, всі їдуть в компанію, а ми ж теж, ми сиділи на привозі, лускали сімочки, що їдемо до Роми, їдемо. А де білети? А білетів немає. Ну, по одному хоча б, слава Богу, дали, але байдуже. Дівчатки, білети треба, тим більше зараз сезон, от хто їде, тим більше на море, та ну місяць-полтора це спокійно. Ви, якщо хочете їхати в августі або в сентябрі, ви вже беріть білети, тому що це дійсно проблема. Пошли, Альбінка. Чуєте, у нас взагалі дуже великий вокзал, такий красивий, але людей мало. Манюня, ну покажи вокруг таку все. А де зал ожидання? О, зал очікування, пошли, Альбінка. Слухайте. Дивіться, така, знаєш? То ти була колись в залі очікування?
Нет, ну там я так не было.
От я спеціально, знаєш, трошки думаю до поїзда, щоб ми пораньше, і щоб ми з тобою посиділи. Дивися, зараз присядемо, а я лягу, я можу навіть прилягти.
Накроем стол.
Так що не накроємо? Бо ми накроємо його. Пошли, мене. Тут ми тільки ми ждемо поїзда.
А вот есть зал очікування підвищеного комфорту.
Де? А тобі що, прямо комфорт треба в цей час? Ось сидиш тут, диви, комфорт вона захотіла. На привозі у нас є комфорт? Є у нас на привозі комфорт.
У нас все 24 удовольствия.
У на привозі, а що, ні, йдемо додому, сідай. Альбінка, ми тут можемо прямо за столиком сісти. У нас на привозі, я хочу вам сказати, є абсолютно все.
Да.
Тому що привоз, він самий крутий і легендарний ринок во всьому мірі, щоб ви знали. Так, дівчатка, доставай їду давай. Доставай їду. Що це? Давай, ой, тихо, я... Ой,
Аккуратно.
дай руку, хоч вилізу звідси. Я не вилізу звідси, і толкни мене ззаді.
Неудобно очень.
Та куди ж удобно, толкни мене. Чуєш, давай давай щось з тобою.
Аккуратненько. Ты что, прям здесь?
А ти що, стісняєшся? Та встань, дивися, ми столика робимо, диви. Та що до поїзда, ще цілий час можна напитися і проспати там на скамейці. Іди сюди. Давай, дай їду. Давай хоч стакани з водою, хоч води достань. Дівчатка, я в залі ожидання сидю второй раз, правда. Я один раз з Костьком. Що ти взяла? Ти мене просто позориш.
Водичку.
Серйозно, ми тоді їхали 5 літрів водки, 3 літри коньяка і 10 бутилок шампанського.
Тебе нельзя пить алкоголь.
Кому нельзя? Максим Максимович сказав, мені можна. Зачем ти мене розстраюєш?
Да можно пойти купить.
Когда купить? Альбінка, ти мені робиш відри.
Есть кока-кола еще.
Давай кока-колу.
У меня нет.
Ви таке бачили? Я буду розстроєна до самого її Львова. На.
Друзі.
Давай кока-колу, я її не п'ю. Давай обшискай, що мене обпачкай мене.
Подержи стаканчик.
Альбін, ти серйозно, ти проблема. Ти не взяла з собою. Я така розстроєна, як це не взяти нічого? Я ж тобі казала, давай бутилочку.
Ну когда же я не успела, молодая?
Ты молодая, молодая, озорная, поворотлива. Давай вип'ємо за начало нашої поїздки. Я думаю, вона буде скучна. Ні, вона не буде скучна. Все одно якусь бутилочку, але треба холодне, на, держи.
Так, мої хороші, до начала нашої відпустки, тому що в Буковелі ми не часто їздимо, але ми поїдемо, Альбінка, ти підеш купатися, тільки дивися за бортик.
Конечно.
Не
Чтоб бассейн не вышел с берегов, да?
то, що басейн вийде з берегов, то ладно, вікна помию. Головне, щоб ти мені не увлеклася так сильно махати руками, щоб ти не махнула за бортик. Так що давайте вип'ємо за те, щоб все було нормально. Давай цокаємося.